І якраз про наступного. Він за 2 місяці попрямував до Москалика. Не генерал, звісно, але ще один впевнений поціновувач русского мира Армен Саркисян.
Саркісян Армен Нагапетович.
3 лютого 2025 року. Москва, ранковий час. Респектабельний житловий комплекс «Пурпурові вітрила» або ж «Алея паруса». Потужний вибух. У 16 разів сильніше за гранату. Хвиля винесла двері та вікна на кількох поверхах.
Підійшов до під'їзду, скло, уламки, лежить чиєсь тіло там.
Головною мішенню операції був Армен Саркісян, кримінальний авторитет із насиченим досьє, засновник батальйону «Арбат», більш відомий як Армен Горлівський.
Гарно так рашисти літають.
Людина з чорного списку миротворця, один із смотрящих за окупованим Донбасом, довірена особа Януковича і улюбленець ФСБ. Після вибуху Саркісян не одразу опинився на концерті Кобзона у супроводі хору Алєксандрова, але він туди рухався впевнено.
Коли уже був Армен на ношах, уже був без свідомості, нібито у нього зі стопою проблеми, відірвана наче.
Спершу кремлівські пропагандисти бубоніли, що Саркісян у важкому стані, занурився у кому, але стара з косою тітка наполеглива і довела справу до кінця. Армен Горлівський не дотягнув до чергового смотрящого ранку.
Що, відсвяткуємо?
А тепер про деталі ліквідації. Елітний житловий комплекс «Пурпурові вітрила». Не якась там халупа для простолюду, а один із найбільш закритих ЖК у Москві. Там мешкають депутати, генерали ФСБ, московський бомонд та зірки естради.
Я то працювала, то не працювала, то кохала, то не кохала. Дайте мені трохи попрацювати.
Так, зокрема, та сама любителька співати і танцювати під російську дудку, яка зараз змінилась до невпізнаваності, сильно омолодилась, але це та сама колишня учасниця Віагри й відома запроданка Анна Сєдокова.
Я, мабуть, пішла.
Квартиру на 22-му поверсі, де жив Саркісян, орендувала його дружина Анна. У пари нещодавно народилась дитина. Сусіди розповідали, що сім'ю цілодобово охороняли у кілька змін. За словами сусідів, потрапити в хол без магнітного допуску, перевірки охороною та відеофіксації було неможливо.
Сталася глобальна змова, зрада.
Вранці у під'їзд зайшов Армен Саркісян з охоронцями та кримінальною свитою. Миттєво спрацював потужний вибуховий пристрій. Скоріш за все, він був закладений у крісло чи диван на першому поверсі.
Серед постраждалих ціла грядка запроданців. Тілоохоронець Олег Касперович, також фігурант бази «Миротворець». Туди його внесли за роботу на ворога, адже він є колишнім заступником командира спецназу внутрішніх військ тимчасово окупованого Криму.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Ще один серйозно поранений персонаж з оточення Саркісяна – Сергій Шкрябатовський, українець, який загруз у болотяній кремлівській системі. Він був охоронцем Януковича у 2013-2014 роках.
Ми йдемо цим шляхом і не змінюємо напрямок маршруту.
А після втечі Януковича Шкрябатовський перебрався до Москви, оселився в Балашисі біля центру Альфа ФСБ. Згодом очолив приватну охоронну фірму «Арбат», саме ту, яка охороняла Армена Горлівського.
Это там уголовные, аттестат в крови, по бокам конвой.
Слідчі за поребріком заявили, це замовне, чітко сплановане вбивство. Але якщо вони виявлять український слід, справу миттю перекваліфікують у теракт.
Я всі їх заяви розглядаю як фейк і популізм, буду відвертий з вами.
Цікаво, на Московії усе влаштоване. Якщо свої мочать своїх, це кримінал. А якщо сліди ведуть до Києва, одразу тероризм від укронацистів. Подвійні стандарти? Та ні. Просто на Росії одна мораль внутрішня і ще одна для телевізора.
Відколи я живу в Баржі, я такого вар'ятства не бачила.
Ліквідація Саркісяна – це пряме влучання в серце тіньової імперії тимчасово окупованого Донбасу. Бо історія в цього персонажа ой яка насичена.
Він переїхав в юні роки із Вірменії, де він народився, і з того часу його життя та доля нерозривно пов'язані з Донбасом.
Родина Армена осіла в Горлівці, де його батько Нагапет став старійшиною місцевої вірменської громади.
Починаємо одну гарну традицію. Сьогоднішнім днем почнемо.
Ледь Армену виповнилось 18, як він загорівся ідеєю зібрати свою бригаду з боксерів, молодіжну банду із претензією на дах місцевого бізнесу. Та не зрослось. Горлівка давно була поділена між старими вовками, і тамтешнім кримінальникам юний хижак був геть ні до чого.
Синок, а ти ким будеш?
Батя порадив: не лізь на пролом, вливайся в систему. І Армен послухав, приєднався до Єнакіївського угруповання під дахом Олександра Батуріна. Той взяв хлопця до себе, і вже наприкінці 90-х Саркісян впевнено почувався у кримінальних колах, а згодом став смотрящим за Горлівкою.
Почесний громадянин міста Горлівка.
Вихід у велику кримінальну лігу Саркісян отримав завдяки Юрі Єнакіївському. Він же Іванющенко, він же Юра Малой, колишній народний депутат України і хрещений батько донецького криміналітету, а також головний гаманець режиму Януковича.
Я прийшов тому, що я прийшов.
Саме з подачі Юри Армен не просто стежив за Горлівкою. Він увійшов до великої гри. Йому почали відкривати двері у схеми, бізнеси і до людей, які контролюють регіон. Так формується нова гілка мафіозної імперії.
Оце так несподіванка.
2013 рік. В Україні починається Євромайдан. І тут Армену дають нове завдання – не лише вивозити вугілля і ділити общак, а й керувати фізичною силою режиму. Саркісян стає одним із головних координаторів тітушок із подачі земляка Віті Легітимного.
Маріїнському парку прапорами махати – це все, що сказали. Навіть не сказали за кого, навіщо і що.
В Горлівці Саркісян очолював місцеву федерацію боксу, але Армен не просто контролював спортсменів, він натравлював їх на Київ як тітушок.
Села. Села.
У лютому 2014-го люди Саркісяна били ногами, кийками та стріляли. Серед жертв В'ячеслав Веремій з тодішнього проросійського видання «Вєсті». Він хотів зробити знімок, а новоспечені бандити не розібрались і забили до смерті. Журналіст помер у лікарні. У січні 2014 року Саркісян особисто засвітився біля пам'ятника Шевченку в Донецьку. В оточенні своїх головорізів під пильним наглядом Армена тітушки розганяли Майдан, били активістів.
За різними даними, на останньому проукраїнському мітингу в Донецьку 15 людей зазнали тяжких тілесних ушкоджень. Щонайменше п'ятеро вважалися зниклими безвісти. Офіційні списки тоді не оприлюднювалися, бо в місті вже фактично панували проросійські бойовики та псевдооргани так званої ДНР.
Після кривавих подій Революції Гідності Армен Горлівський став не просто кримінальним бароном, а фактично перетворився на каральний інструмент режиму Януковича.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
У 2014-му Росія увімкнула гарячу фазу. Горлівка лишилась без свого темного господаря. Саркісян втік до Ростова чи навіть Єревана.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але за 2 роки він знову повернувся і став смотрящим Донбаса. Це була його арена, кримінальний притон, де віджимали бізнес, бо панувало свавілля, а лояльність до так званої ДНР дозволяла грабувати без будь-якого остраху.
Але я бачу рагулів.
Саркісян переховувався на болотах, але часу не гаяв. Там він, як кажуть у певних колах, став своїм у ФСБ. Завів дах.
Наш мозок побудований таким чином, що якщо є легший шлях, навіщо брати складніший?
Кришував Саркісяна не аби хто, а сам генерал Володимир Петровський, керівник 9-го управління ФСБ. Воно вербує українських політиків і віджимає бізнеси на окупованих територіях. Так смотрящий з Горлівки перетворився на тіньового короля «Руської весни».
Блін, ну ви чо, серйозно?
24 лютого 2022 року Армен зустрів у Києві. Не просто з кавою та круасаном, а зі своєю бойовою бригадою. Братва підробила документи і чекала слушного моменту, коли російські танки котитимуть Хрещатиком, а вони зайдуть слідом і відіжмуть усе, що погано лежить у столичному бізнесі.
Такі були часи, дуже важкі.
Але план пішов шкереберть. Київ за 3 дні не здався. Тоді герой русского мира подався у звичну для себе резервацію до Горлівки. Там у болотяній тіні він і перечікував чергове прогальмовування великої армії Ерефії.
Розвертайся і мандруй!
Армен не просто чекав, він активно прокладав собі новий шлях. Зрештою став смотрящим за зеками в Ерефії та за окупованими регіонами України. А ще зблизився з важкою артилерією, доларовим мільярдером Самвелом Карапетяном, власником імперії Ташир.
Ми будемо просто якимись бомжами, які крутяться по світу.
У 2022 році Армен Горлівський перетворив окупований Донбас на свою кримінальну родзинку. Їздив під прапорами русского мира від міста до міста, нахабно віджимав заводи й підприємства.
Приїжджає певна людина, мафіозі. Мафіозі натуральний, я не перебільшую.
Місцевий чи російський?
Ну, скажімо так, донецько-національний, і каже:
Я смотрящий, без мене не призначати ось ці, ці і ось ці підприємства я беру на свій контроль.
Армен, вочевидь, боявся помсти. Настільки сильно, що створив навіть власне збройне формування батальйон «Арбат». Гаманцем цього ворожого проєкту став той самий Самвел Карапетян.
Ми заснували батальйон «Арбат». «Арбат» – це вірменський батальйон.
Формально вірменський, бо насправді там служили зеки, найманці та кримінальні елементи. Влітку 2023-го, після загибелі Пригожина, Саркісян зі своїм Арбатом намагались зайняти нішу вагнерівців.
Шойгу! Герасимов! Де боєприпаси?
Важливий факт. 30 червня Армен і його команда в присутності Самвела Карапетяна отримують благословення на війну від вірменського попа.
Кого відспівати?
Саркісян усіма силами намагався зобразити з себе донецького Пригожина, вербував засуджених на окупованих територіях у болотних найманців.
Мабуть, чули, ПВК «Вагнер» називається. Війна важка.
Також Армен влаштовував убогі постановочні відео з українськими полоненими. Виглядало це як поганий театр із смертельними наслідками.
Ви знаєте, де ви перебуваєте? Ви перебуваєте у полоні батальйону «Арбат».
Коли стати другим Пригожиним не вийшло, самопроголошений комбат повернувся до класики. Були контрафакт, віджими, рекет, фейкові гуманітарки.
20 тисяч залишалось в касі, 20 тисяч підписувалось, якщо боєць існував і сидить вдома.
Його ПВК «Арбат» була вітриною для телекамер. Прапори, димові шашки, кремезні так звані воїни. А насправді це була просто охорона захоплених заводів, супровід так званої гуманітарки і кришування схем.
Не будемо говорити про погане, а краще зробимо.
Саркісян ліпив собі маленьке болотяне князівство, штаб на окупованій Донеччині, бізнес в реєстрах так званої ДНР, батальйон з корочками Міністерства оборони вигаданої республіки.
Ви повинні розуміти, у нас лише одна батьківщина, ми повинні всі робити чимало для цієї батьківщини.
Плюс прикордонники, митники, регіональні ФСБшники на підпорядкуванні. Класична феодальна схема. Там Армен був не просто смотрящим, а справжнім кривавим бароном.
В номінації «Благодійність як стиль життя» нагороджується Армен Нагапетович Саркісян, засновник батальйону «Арбат» і благодійного фонду «Добрі руки Арбату». На забезпеченні у нього два дитячі центри в Горлівці.
Під прикриттям гуманітарки та псевдоблагодійності Армен Горлівський продовжив грабувати окуповану Україну та набивати власні кишені. Одна з улюблених схем – тютюнова траса. Ліві цигарки з Придністров'я заходили у так звану ДНР, а далі – на болота. За підрахунками «Інформнапалму», лише за 2023 рік ця схема прокачала понад 40 мільйонів доларів. Повз податки, реєстри і навіть болотяну бухгалтерію.
Ура, кричати ще зарано.
Імперія Горлівського росла і, як водиться, перетиналась з іншими хижаками. У 2024-му Арбат кілька разів зіштовхнувся з чеченськими структурами. Найгучніший конфлікт за металобрухт в окупованій Макіївці.
Can you guess the song?
Кадирівці хотіли віджати склад, який охороняли люди Саркісяна. Закінчилось стріляниною. Як результат, один арбатівець помер, троє чеченців у реанімації. Бандитське братерство затріщало по швах.
Якби мені доручили, я б давно вирішив це питання, Дон. Або приєднав би Україну до Чеченської республіки, Дон. Чи давно б забрав, вирішив це питання, Дон.
Ще одна бійка за годівницю спалахнула на митниці в Успенському районі Ростовської області. Арбат поліз у зону впливу кадирівців, почав шмонати їхні вантажі.
Ні, нормально.
У відповідь кадирівці влаштували показовий рейд. Арбатівців побили, принизили і все це записали на камеру. Армен гарячково дзвонив до Москви, вимагав реакції, але стало ясно – війна за кормушку йде не на його користь.
Це наша територія, тому що це моя думка.
Восени 2024-го Горлівський уже не вилазив із Москви, обжився в одній з башт Москва-Сіті, взяв у штат охорону з ветеранів-грушників, а також найняв пачку юристів легалізовувати награбоване. Виходив на зв'язок із депутатами Держдуми і розкладав фішки.
Це, в принципі, і непогано.
Армен намагався перетворити свою бандитську вагу на політичну. Хотів стати не просто кримінальним королем, а респектабельним гравцем у болотяній вертикалі.
Бажаю вам яскравих перемог.
На болотах ходили чутки, що Саркисян планував балотуватись у Держдуму від «Єдиної Росії» у 2026 році за квотою ветеранів так званої СВО. Уже були зустрічі з технологами, розробки піар-компаній, перемовини з калібровано патріотичними ЗМІ.
Сепарня, москальня, русня, русский мир.
Але до крісла у ватній думі Армен не дожив. Вибух у московському ЖК відправив його до пекла. Залишається тільки запитання, хто ліквідував відвертого колаборанта і ворога України?
Називається Божа кара.
Ватні пабліки переконували, щоб так знищити когось просто в центрі Москви, і замовник, і виконавець мають бути не з вулиці. Це рівень, де працюють лише ті, хто має доступ і вплив.
Вони візитівку Яроша знайдуть, не знаю, шеврон батальйону «Свобода Росії», ще щось. Ось поруч буде лежати щось таке. Вони знайдуть український слід скрізь.
Насправді бажаючих відправити Саркісяна на той світ було чимало. Він давно висів у миротворці, був у розшуку за участь у бандформуваннях і кривавих подіях у Києві. Втім, наші спецслужби досі офіційно мовчать.
Такі вибухи легко організувати, бо спецслужби більше не працюють, їх немає. На Росії немає спецслужб більше.
Існує ще одна дуже реалістична версія замовника вбивства – олігарх Самвел Карапетян. Так-так, той самий колишній друг. Тепер він міг позбутися Армена Горлівського за незаконно присвоєні кошти, точніше, в обхід себе самого.
Шановні колеги, закликаю вас уважно оцінити всі нюанси.
Доказом причетності Карапетяна може бути особа можливого виконавця. За даними болотяних слідчих, вибухівку міг принести підривник з Вірменії Паруйр Матевосян.
Як чудесно!
Він пішов із дому за хлібом у 2000 році, а повернувся в грудні 2024-го. Чверть сторіччя Матевосян ходив-бродив, аж поки не з'явився вдома, а потім дуже швидко поїхав на Московію. Це якщо довіряти його родичам і російському слідству. Ймовірно, він був боржником Карапетяна, тож і взяв на себе роль кілера.
Вони не будуть розслідувати злочин якийсь, крадіжку чи ще щось. Вони будуть боротись з інакомисленням, все.
Головний факт – покарання наздогнало ворога України дійсно невідворотно.